Чудо у Давида домі, вістить ангел всім народі, народився Бог наш у стайні малій, і новина стала в небі й на землі, і новина стала в небі й на землі. Вифлеємі перед вами чудо є з народинами, знайдете в вертепі Боже немовля, Рождеством Господнім світиться земля, Рождеством Господнім світиться земля. Вже пастирі поспішають, людям чудо сповіщають, на коліна впали, поклін віддали, у дитинці Бога свого пізнали, у дитинці Бога свого пізнали, і Христові дари склали, все, що тільки в полі мали.